Зазвичай він фотографує чужі виставки. Сьогодні презентує свою. Степан Карачко 30 років працював в архіві і як ніхто знає історичну вартість кожної світлини.
І цей час колись хтось буде дивитися і переглядати.
Тому і став фотокореспондентом і вже сам ловить емоції інших. Люди і їхні почуття – ось на що робив акцент Степан Карачко, готуючись до виставки. Фотограф розповідає, намагається не попереджати тих, кого фотографує, аби щирішими були. Серед людей, які потрапили на світлини митця, є і всесвітньо відомі політики, до прикладу, Юлія Тимошенко.
Це її посмішка, яку вдалося мені відзняти, вона і <clears throat> такою тоді була в житті. На жаль, бачите, час помінявся, і Юлія Володимирівна теж помінялася.
Тому, аби закарбувати те, що змінюється, зберігає це на світлинах. Не лише люди, а й архітектура вміє передавати емоцію і навіть вітатися, розповідає Степан Карачко. Як доказ, згадує слова відомого співака Олександра Вертинського, який полюбляв прогулюватись вулицею Ольги Кобилянської.
Він каже, я коли ранком ще сонечко так ледь зійшло, і мені показали, що будиночки зі мною вітаються.
В об'єктив фотокореспондента потрапляють не лише відомі, а й просто перехожі люди. Тому побачити себе на світлинах митця в Румунському народному домі є шанс у кожного до 1 вересня.